Сонячний Великдень із такою назвою відбулось мистецьке свято у Центрі технічної і художньо-естетичної творчості для дітей та юнацтва «Зміна». Напередодні одного з найбільших християнських свят організатори та партнери заходу влаштували малечі справжній калейдоскоп із різноманітних атракцій. Серед гостей свята вже традиційно були присутні дітки з особливими потребами. Спілкування з однолітками та творчість суттєво допомагає їм відчути себе щасливими. Керівництво центру «Зміна» всіляко сприяє їх соціальній адаптації, адже девіз закладу звучить як «Дитинство без меж». Реалізувати цей задум допомагає Національна асамблея людей з інвалідністю України. В цій організації знають, як зробити дитину з особливими потребами щасливою.
Все очень просто. Дать ей эту возможность. И не говорить ей о том, что у нее какие-то есть особенности. Ребенок рождается, живет своей жизнью, растет, развивается. И очень страшно, когда такие дети живут дома и не знают, что они отличаются от других детей. Когда приходит время, особенно в 13-14 лет, когда вдруг человек попадает на улицу и видит о том, что там другие люди, иногда очень тяжело они возвращаются в нормальное состояние. Поэтому я очень хочу, чтобы с самого раннего возраста дети находились вот в таких заведениях, играли, учились совместно с обычными детьми. Они точно такие же обычные. Каждый из нас особенный. У них вот такая особенность.
Для зручного доступу до знань та творчості у закладі вже зроблений пандус, а сходи на другий поверх допомагають долати волонтери Мальтійської служби.
Ми вже маємо нагоду не в перший раз допомагати. Ми насправді дуже раді, що ми допомагаємо таким діткам. Так само, як і раніше, допомагаємо перевезенням таких діток, тому що, на жаль, заклад не пристосований для того, аби можна було дітей підняти на другий, третій поверх, аби вони самостійно могли навіть піднятися. Тому по сходах маємо їх піднімати, спускати.
Центр «Зміна» має багато друзів та партнерів, які постійно надають допомогу та всіляко підтримують творчі ідеї вихованців.
Компания «Статус Групп», честно скажу, дружит с центром «Зміна» и в формате дружеском, в формате в том, что они обращаются, и мы помогаем. То есть мы не отказываем ни на какую просьбу, у нас нет ответа «нет». Мы за все начинания, и 24-го будет происходить мероприятие, называется «Безмежна мрія в маленькому серці». Будет происходить оно в формате мюзикла, и «Статус Групп» официально поддерживает все это мероприятие, в том числе и спонсорски, в том числе и морально, наверное. Поэтому ждем с нетерпением этого.
На великоднє свято до центру «Зміна» завітала громадська діячка та телеведуча Марина Кінах. Вона постійно організовує акції на підтримку дитячої творчості і вперше долучилася до мистецького проєкту цього позашкільного навчального закладу.
После сегодняшнего дня мы найдем какое-то взаимодействие, чтобы помочь детям-инвалидам. Сейчас есть вот это модное слово «инклюзия». Оно сейчас очень актуально. Это дети, которые с ограниченными возможностями, но обучаются в обыкновенных школах и ведут абсолютно такой же образ жизни, как и совершенно здоровые дети. И я приложу все усилия, чтобы помочь этому обществу все-таки продвинуть то, что мы должны сейчас сделать для таких детей, особенно в свете последних решений того, что мы уже получили безвизовый режим, так давайте же все вместе условия сделаем для таких детей точно такие же, как и в Европе.
Під час концертної програми дітлахи продемонстрували свій талант та досягнення, адже співати та танцювати тут навчають справжні професіонали.
Что за странный перезвон? Слышен он со всех сторон. Дили, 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 дон. Мы не лашки, куклы не валяшки.
I got this feeling inside my bones. It goes electric, baby, when I turn it on.
Родзинкою концерту став показ моделей дитячого одягу від партнерів закладу компанії «Нобілітас».
Мы работаем для того, чтобы детям было хорошо. Мы хотим, чтобы дети с ограниченными возможностями тоже было комфортно, удобно среди обычных детей. Мы хотим, чтобы дети были хорошо одеты, красиво одеты и качественно одеты. Материалы, соответственно, у нас натуральные. Мы стараемся, чтобы все, даже вплоть до того, чтобы подкладка была натуральная, кружева, ажур, красота.
Після концерту малеча із задоволенням занурилась у творчість. Різноманітні майстер-класи надали можливість навчитися чомусь новому та проявити свої таланти. Паперопластика, арт-дія, лоза та бісероплетіння, розфарбовування великодніх пряників, пошиття зайців-удальців – все це викликало великий інтерес у вихованців та гостей свята. А традиційне українське писанкарство захопило навіть дорослих.
Первый раз в жизни вообще даже никогда не держала ничего подобного. Поэтому я очень увлечена и мне очень нравится. И мне иногда кажется, что это та форма медитации, которая очень нам генетически знакома и понятна.
Майстер-клас із писанкарства організований спільно з Інститутом мистецтв Київського університету імені Бориса Грінченка. Під керівництвом досвідченого майстра студенти закладу навчали всіх охочих старовинним технікам та орнаментам.
Ми багато років приймаємо в різних акціях на рівні міста, але в цьому місці ми дійсно вперше. Ми вражені, що яка кількість дітей прагне дійсно відновлювати наші традиції. І це так прекрасно, що абсолютно різні дітки, різного віку, і захоплені від того, що їх вчать, і вони хочуть це робити, хочуть це продовжувати далі. Найскладніше обрати, мабуть, зображення, бо ти хочеш і це, і те, і якого кольору. Але нічого складного немає, якщо поруч з тобою майстер, який тебе навчає.
Вам сподобався сьогоднішній майстер-клас?
Так.
А що найскладніше?
Наносити малюнок воском, щоб було рівно і так, як хотілося.
Організаторам свята вдалося познайомити вихованців та гостей закладу як із європейськими пасхальними традиціями, так і відродити цікавість до рідних українських. За словами директора центру, головна мета акції – можливість спілкування дітей з особливими потребами зі своїми однолітками.
Ці діти, вони дуже сильні, вони дуже-дуже самі по своїй такій натурі, в них сильне бажання, вони тримаються за життя настільки міцно. І коли їм ще показують, що ти можеш стати зіркою, ти можеш стати таким, як всім, ти можеш стати класним другом, і ти можеш бути навіть зіркою в колективі, то для них це, звісно, що дуже велике досягнення. Ми сьогодні спостерігаємо результати, і ми щасливі, що навіть цікавляться цим інші. Ми з тієї позиції, що ось ми перші, а чим більше людей будуть підхоплювати цю ідею, тим легше буде цим дітям. Попереду дуже-дуже багато планів, але насправді, якщо є бажання і є підказки зі сторони батьків, є підтримка Національної асамблеї інвалідів, в першу чергу ідеями, як робити правильно. І ми поступово рухаємося до того, щоб заклад дійсно мав правильну форму.
Окрім власноруч виготовлених великодніх сувенірів, діти отримали величезний заряд позитиву. А навички, здобуті на майстер-класах, надихатимуть малечу на нові творчі досягнення.